А, work hard, work happy. Опа. Унітаз. Так, і там повинен, здається, бути стенд для чорнильної машини. А там Бенні. <laughs> Блять. Добре. Налякали. Все, мовчу. А куди я біжу, я не знаю. Пофіг, нормально, нормально, біжимо, біжимо. А, нас зараз по голові стукнуть. <laughs> Всім привіт! З вами Kra1te, і сьогодні ми з вами пограємо в Moving Pictures REDRAWN. Ця фангра — це буквально перша глава Бенді, але це ремастер на Unreal Engine 5, що дуже круто. Є взагалі прикольна ситуація з цією грою. Я коли побачив її в англомовному Ютубі, я дуже захотів в неї пограти. Але в цей момент сторінку в GameJolt видали. Коротше, гру вже було ну ніяк не дістати. Я звернувся за допомогою до своїх підписників, і на здивування вони змогли дістати. Велике дякуємо своєму підписнику Стафу, такий у нього нік в Telegram. Він мені просто взяв, десь надибав файл гри, ну, і я її якби запустив і скачав. Це буквально просто перша глава Бенді, але зроблена на Unreal Engine 5. Ну.
All right, Joey.
Вау.
I'm here.
Добре, Джоуі, я тут.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Давай побачимо, що ти хотів мені тут показати. Зроблено все максимально круто. Почекай. Це типу фокусне приближення чи що? Блін, прикольно. А виглядає це круто, мені це дуже подобається. Першого Бенді взагалі я сам, ну. Ой. В Бенді оригінально я не грав. Я грав тільки в Bendy and the Dark Revival, але, коротше, не на камеру, там довго з цим історія, тому, на жаль, не буде проходження.
And here's my old desk.
О, це ж мій старий робочий стіл.
I've wasted so much time in this chair.
Я витратив дуже багато часу за цим столом. Тому перепроходження Bendy The Dark Revival або оригінального Bendy and the Ink Machine не буде.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Є щось там декілька людей чи замінили його, чи що. О, гаечний ключ! Це нам треба буде взяти, стопудов. А, work hard, work happy. Опа. Унітаз. А в оригінальній грі був унітаз? Я не пам'ятаю, чи був, чи ні. А ну-ка, туди можна зайти? Не можна зайти, ну і добре, ну і не треба. Я чув, що тут, по-перше, ну як ви бачите, вся графіка перероблена на Unreal 5. Але, здається, тут ще наче модельку Бенді повинні були замінити.
Так. Не можна. Туди не можна, сюди не можна. Dreams come true. Це ж десь тут, а там Бенді, це картонка Бенді вискакує, правильно ж? Тута? Ні, не тута. Watch your step, дивись, куди йдеш. Вау, точно, я забувся.
This lift could use a few dry cells.
Я забув. Бляха-муха, де мені рычаг знайти? Ого. У нас моделька повноцінна є. У нас є повноцінне тіло, нічого собі. Так, добре. Драбина. Це робочий стіл в Bendy and the Dark Revival. Чи це відсилка, чи що це, я не знаю. Це ж тут чорнильна машина, точно. Так, оце теж набори з Dark Revival. Походу, чувак сюди пододавав цих всяких приколів з останньої гри. Ці двері звідти, ця штука звідти, ця штука звідти. Блін, прикольно, він просто подавав. Я думаю, що це він зробив як відсилки, але добре, хай буде. Я взагалі просто хотів пограти в щось на каналі, побачив цю гру, плюс там якихось новинок не було по Бенді, хоча там, здається, якась повинна гра вийти, я не знаю, це відео вийде до неї чи після неї. А де інша батарейка? Ви на приколі? Там ще повинна бути інша десь. А я не побачив. Там повинна наче якась гра вийти 14 лютого. Напевно, це відео вийде вже після неї, бо перед цим відосом... О, ось вона. Повинна ще вийти відос по Buckshot. Рулет? Не рулет. Коротше, не знаю, поки що в мене чимало ідей для відосів, тому поки є мотивація, записую.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Давай подивимося, що тут, старий друже. Давай. Грандіозна чорнильна машина. Ну, виглядає це круто. Графоністо, круто. Прям вау. Окей, це Power Station. Так, мене ж тут повинні лякати, правильно? Опа. Бляха, я тебе злякався трішечки. От тільки зовсім трішечки. Так, тут Бенді повинен. А ні, просто доска впала. Ой, Борис, Борис, Борис.
Oh my God. Joey, what were you doing?
О боже мій, Джой, що ти не робив? А ці двері завжди відчинялися? Ну, напевно, завжди.
А я вже не пам'ятаю. А, почекай, ми просто круг зробили. Так, тут хтось вискочить, правильно? Ні. Ага, боже мій, це ми повернулися назад. А я вже й не пам'ятаю, це було справді в першій главі, чи це вже до думки автора, це вже він свої приколюхи сюди понасовував. Я просто вже не впевнений. Так, work hard, work happy. О, це тут 100% на нас Бенді накинеться. А ми бігати вміємо? Та ми не вміємо навіть бігати, бляха. Ну добре. Але, скажу чесно, трішечки вона в мене занепокоєння визиває. А я взагалі в ту сторону йду чи ні? Я не знаю. Налаштування тут такі собі. Тобто чисто графічні. Добре, повернемось сюди. А, ми сюди не ходили. Точно.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this.
Ну тут вона щось там диктує.
It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway?
Так, і там повинен, здається, бути стенд для чорнильної машини.
Also,
А там Бенні. <laughs> Блять. Добре. Налякали. Все. Мовчу. Признаю. Був неправий. Ладно. Це мене трішечки налякало. Туалет. Бляха, мене туалет налякав. Та ну, гівнюк. Борис, а ти чого тут стоїш такий гарненький? Чо ти тут стоїш? Забувся щось? Опа, баночка. Де Бенді? Я все, що пам'ятаю, це картонку з Бенді. Ink Pressure. А що, а як це включити? Опа. Опа, супчик. А це весь я не бачу більше. Ну, добре. Так, а що взагалі від мене потрібно? Тобто я, здається, прийшов якби по сюжету. Я повинен включити якусь цю? А як? А що? Алло, як мені це зробити? Я не знаю. Так, а куди мені взагалі йти, блін? О! О! Тут я... А ні, почекай, це Борис. Борися, Борися. Хто ж сміється зараз? А хрін його знає, хто зараз сміється. Але точно не я. А, ось ця кімната срана.
All right, how do I get this to work?
Ага, точно так. Книжка, ключ, шестерня, музика, Бенді та інша фігня. О.
Oh. Who put this here?
Привіт. Хто поклав це сюди? Дійсно, бляха, що це за гівнюк? Так, Боря мене лякає чомусь. Не знаю чому, але він мене трішечки лякає. Так, давайте збирати те, що пам'ятаю. Іграшка тута. А там шафа з Борисом, там, коротше, була ці чорнила. Напевно, це десь тут, правильно ж? Так, ні, не тут. О, музичка. Пам'ятаю, пам'ятаю. Десь тут мене Бенді налякає 100%. Ні, не налякає. Так, ось чорнила. А ми зібрали 3 предмети. А їх там 6 чи 8, я не пам'ятаю. Так, треба ще гаєчний ключ, він десь там на початку був. О, книжку я, до речі, не знаходив, я не бачив, де вона. Це не книжка, ні, це просто полотенце. Я не пам'ятаю, як українською буде. Полотенце. Полотенце. Так, чашку не треба, чашку не треба. Але визнаю, Бенді в свій час це був гарний такий хорор, та й, в принципі, як ви бачите, і зараз залишається. Трішечки графіку натягнути і взагалі шик-блеск. Так, тут нічого. А ці не відчиняються, добре. Бляха, а де? Я дуже давно дивився проходження першого Бенді. Ні, це не воно, так. Дуже давно, тому я багато чого не пам'ятаю. Десь там на початку гаєчний ключ. А, це ми вернулися не так. Так, здається, ми звідси прийшли. Так, нічого тут корисного немає. Тут теж нічого корисного немає. Опа, книжка. Книжку знайшов. Десь тут повинен бути гаєчний ключ. Я пам'ятаю, 100%, десь він тут валявся. Тільки от де? Бляха, напряжонка. А, ось він. Так, гаєчний ключ, маленький бендік, музика. А що ще? Я не пам'ятаю, що ще. Блін. Так, музика, Бенді, гаєчний ключ, чорнило, книжка. А що ще? Я не пам'ятаю, справді. А, шестерня, шестерня, точно, шестерня. А де ми її повинні знайти?
А хрін його знає, де повинна бути ця шестерня. Бляха, я відчуваю, буду довго її шукати, тому що у мене навіть ідей немає, де вона може ховатися. Напевно, логічно буде шукати шестерню біля чорнильної машини. Стоп, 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 дебіл. Спустись. Типу, це ж, напевно, логічно. Тут якби чорнильна машина. Шестерня повинна бути десь тут. Да, справді, я був правий, ось вона. Наша улюблена шестерня.
Okay, that's all of them.
Так, добре, це всі предмети зібрані. Ой, бляха, і зараз буде екшон. Екшон, екшон. Давай, залазь. Чесно кажучи, як ви знаєте, я дуже в лапках обожнюю хорори прям. Але при цьому завжди в них, бляха, граю. Як це так вийшло? Так, тут Бенді ж стояв, ні? Ні, почекай, це саме початок, я переплутав місця. Я дуже не люблю хорори в тому плані, що вони мене лякають, але з іншої сторони, це якби їхня робота, значить вони роблять це добре, якщо вони мене справді лякають. Просто це якби, ну, не відміняє того факту, що мені з цим некомфортно. А з іншої сторони, в цьому є якийсь прикол. Пам, пам, пам.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Так.
Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
А, бляха, точно, нам ще треба туди піти. Так. Бляха, ця картонка Бориса мене напрягає, от справді. Десь повинен Бенді вилізти, правильно ж? А я туди йду? Ага, ось він і виліз. Все, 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 точно. От ти собака, сховався тут і либиться. Ой-ой-ой. Трішки затопило. Так, а далі що? А далі... Поняв. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Все, не треба, не стукай. Дебіл. Придурок. Так, там нікого нема. Ну що ж, давайте лякатися. Давайте кричати, лякатися. Running. А я бігати не вмію. Мені нормально.
А, точно, з Бориса бризгає трішечки. Ой, бляха, я не люблю цю атмосферу. Мені не подобається. Двері зачинені? Двері зачинені, поняв. Бляха-муха, йопересете, я ж знаю, що тут буде. Ну, це вже така заїжджена тема. Типу, всі знають, що тут буде. Ти, я, навіть вона, хто б на кого б я не казав, чи про кого б я не казав. Всі знають, що там далі буде. Але це не відміняє того факту, що мені моторошно. А, ні, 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 я не туди йду. Ну, не знаю, Unreal 5, він наче справді трошки робить картинку більш атмосферною, більш моторошною. He will see us free. Ага, поняв. Він зробить нас вільними. Опа! Ого! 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 Ого, бляха, це виглядає круто! Я не те, щоб злякався. Алло, а куди? Я не можу! Все, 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 нормально, нормально, нормально.
I'm getting the hell out of here.
А куди я біжу, я не знаю. Пофіг, нормально, нормально, біжимо, біжимо. Я зараз впаду. Я зараз впаду. Ну, раз, два, три, погнали, падаємо. Ура! <laughs> Добре, це було настільки. Я не стільки злякався, скільки мені сподобалось, як це виглядає круто. Вони замінили модельку на Бенді з останньої Clear with Pass. Так. Вони замінили Бенді The Creator Lied to Us. Творець нас обманув.
This will definitely come in handy.
Ух ти, ух ти! Почекай. Бам! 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 Блін. Прикольно, мені. Ой-ой-ой, а чого ти такий блискучий? Мені подобається, як вони переробили механіку топора. Давай, раз, два, три, бам. Раз, два, три, бам, бляха. Раз, два, три, бам. Раз, два, три, бам. Раз, два, три, бам. Раз, два, три, бам. І бам. Бляха. Та йо-моє. Бам. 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 Ну, добре, воно то прикольно, але трошечки бісить. Все, нормальок. А я не пам'ятаю, чим закінчилась перша глава Бенді.
А, нас зараз по голові стукнуть. <laughs> Бляха, прям з замахом так вирубив просто. Дякую за. Бляха, це круто, мені сподобалось. Прикольна гра, прикольний фановий ремастер. Ну, така чисто гра на трішечки пограти, трішечки побігати, трішечки полякатися. Ну, як полякатися, скоріше подивитися, як воно було прикольно на Unreal 5. Так, я думаю, цю музичку ми і залишимо для кінцівки відоса, тому на цьому все. Дякую всім вам за перегляд. Ви знаєте, що робити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, підписуйтесь на мій YouTube сервер. Якщо хтось хоче мене підтримати копійкою, у мене є посилання на MonoBank чи Donatello. А на цьому все. З вами був Бенді, Чорнильний Демон, з вами був Kra1te, і всім пока!